Схеми інфобізнесу. Чому не виходить досягти успіху в інфобізнесі? Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео за допомогою схеми, яку я дізнався від Алекса Гормозі, я хочу наглядно показати вам, чому у багатьох людей не виходить досягти успіху в інфобізнесі. І чому так багато людей кидають інфобізнес і починають займатися якоюсь іншою діяльністю. Крім того, за допомогою цієї схеми я поясню вам, чому те, що працює у одних людей, інструменти, підходи, тактики, фішки, лайфхаки, не приносить результати іншим людям. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, бо зараз ви отримаєте дійсно дуже потужну інформацію. І так, ось як виглядає схема, яку я дізнався від Алекса Гормозі. Ось так вона виглядає. І зараз я вам на прикладі інфобізнесу поясню, як це все працює. Дивіться, спочатку людина не знала про інфобізнес, але вона в якийсь момент там подивилась відео на Ютубі і дізналась, що інфобізнес – це дуже крута можливість заробляти гроші в інтернеті на своїх знаннях. І їй сподобалась ця ідея, їй сподобалась можливість там заробляти в будь-якій точці світу, можливість заробляти багато грошей, продавати свої знання, продавати чужі знання, будувати інфобізнес. Їй це запалила ця ідея. І в неї виник так званий такий і вона потрапила на першу фазу, у неї виник так званий необізнаний оптимізм. Тобто, коли в неї недостатньо ще знань, вона не знає про підводні камні, там, про складнощі, які можуть виникати в інфобізнесі. У неї просто ось цей необізнаний оптимізм. Вона почула, запалилась ідеєю, їй подобається інфобізнес, це класна ідея, я зараз почну ним займатися, і в мене все буде круто. І ось людина потрапляє на першу фазу необізнаний оптимізм. Потім ця людина починає активно займатися інфобізнесом, починає щось робити, починає пробувати створювати свої інфопродукти, починає там пробувати створювати воронки, починає пробувати продавати, щось робити, створювати контент. І в цей момент її оптимізм поступово починає вичерпуватися, і в неї більше з'являється песимізму, тому що в якийсь момент вона розуміє, що в неї там поганий продукт, що вона не може створити класний продукт, що вона створює поганий контент, який там не потрібен людям, що воронка не працює, що в неї нічого не виходить. І вона поступово-поступово з цього оптимізму переходить на другу фазу песимізму, обізнаний песимізм. Тобто, коли вже людина почала займатися інфобізнесом, поринула в цей світ, почала щось робити, зрозуміла, що тут дуже багато підводних камнів, що тут дуже все складно і що не так все просто, не так все радужно, що грошей немає, треба багато витрачати часу на інфобізнес, треба багато ресурсів на інфобізнес, треба багато чого робити, багато чого не виходить, і вона ось потрапляє в цю другу фазу обізнаний песимізм.
І потім, чим далі вже після цієї фази, після обізнаного песимізму, вона продовжує займатися інфобізнесом, продовжує прикладати зусилля, вкладати ресурси, і в неї все одно нічого не виходить. І вона поступово-поступово потрапляє у долину відчаю. Це коли вона розуміє, що інфобізнес, щось з інфобізнесом не так, щось інфобізнес не працює для неї. Напевно, з інфобізнесом якась біда. Напевно, то все було розвод, а ще тут поруч люди, які кажуть, чим ти то займаєшся, то все фігня, кидай цей інфобізнес, що ти там собі напридумував, і рідні там ще кажуть, доливають масло у вогонь, і людина думає, що це все фігня, що все це не працює, що інфобізнес не для неї, вона потрапляє в долину відчаю. Вона щось пробує робити, але результатів немає. І ось в цій долині відчаю можна знаходитись дуже довгий час. І з цієї долини відчаю є два шляхи. Або проштовхнутися далі до успіху, прикласти достатньо зусиль, там, ресурсів, всього, і все ж таки перемогти долину відчаю. Або, як робить більшість людей, вони кидають інфобізнес і переміщаються, виходять з цього інфобізнесу і йдуть, шукають щось краще, щось більш оптимістичне, щось, в чому вони знову ж таки можуть себе спробувати. Знову ж таки шукають той необізнаний оптимізм, так, таку ідею, яка в них їх знову запалить, і вони в цьому необізнаному оптимізмі знову зможуть щось почати робити. Тому тут два шляхи: або вийти і пробувати шукати щось нове, або рухатися далі. І коли ви рухаєтеся далі, коли ви вибираєте шлях, що ви в будь-якому разі, незважаючи на всі складнощі, на всі підводні камні, на всі ті ресурси, які ви вкладаєте, на весь той час, ви вирішуєте в якийсь момент, що ні, я буду йти до кінця, я буду продовжувати, я переможу цю долину відчаю. І в такому випадку ви рано чи пізно починаєте набиратися знань, досвіду, починаєте пробувати одне, друге, третє, п'яте, десяте. І в якийсь момент у вас поступово ви накоплюєте певний досвід, накоплюєте певні знання, і у вас поступово-поступово щось починає виходити. І ви поступово починаєте викарабкуватися з цієї долини відчаю і переходите вже в четверту фазу обізнаний оптимізм. Це коли у вас вже достатньо знань, коли ви вже багато чого зробили, багато чого спробували, коли ви знайшли свій алгоритм, свої дії, свою робочу зв'язку, яка вам приносить результат. І ви вже розумієте, що конкретно ви можете робити, що це буде приносити результат. Ви вже багато чого спробували, багато чого дізналися, Багато так копнули в цю тему, вже розібрались з інфобізнесом, навчались у одного, другого, третього, п'ятого, десятого і знайшли врешті-решт свою таку робочу зв'язку, яка дає результат. І в цей момент ви вже переходите в обізнаний оптимізм, коли ви вже не просто там припіднятий настрій, у вас щось виходить, а коли ви розумієте, що ви ось це робите і це у вас виходить, коли ви з розумінням щось робите і отримуєте результат. І у вас поступово ви переміщаєтесь на ось цю фазу четверту, обізнаний оптимізм. І потім, коли ви вже розумієте, що у вас конкретно працює, що не працює, ви починаєте вже далі рухатися, далі масштабуватися, далі покращувати свої дії, і ви поступово-поступово переходите на п'яту фазу інфобізнесу, ви досягаєте успіху. Ви масштабуєте те, що працює, і ви досягаєте врешті-решт певний момент певного успіху. І чим далі ви далі розвиваєтесь, далі масштабуєте, далі продовжуєте навчатися, ваш успіх росте все більше і більше. Ось таким чином це відбувається. Ось таким чином ви проходите 5 фаз або ж не проходите. І багато людей не досягає успіху в інфобізнесі, бо вони застряють на перших трьох фазах. Багато людей кидають інфобізнес, тому що їм не вистачає терпіння і зусиль, щоб перейти на четверту фазу. Їх розвиток закінчується на третій фазі, яку вони не можуть перейти. Вони починають інфобізнес, у них є оптимізм, запалились, почали щось робити, потім наштовхнулись на підводні камні, втратили оптимізм, перейшли в песимізм, продовжують робити, ні, я досягну успіху, я молодець, я прорвусь, все буде добре, але потім потрапляють в долину відчаю, і проходить певний час, і люди розуміють, що напевно щось не так, напевно інфобізнес не для мене, напевно інфобізнес не працює, інфобізнес – це фігня. А ще моя там сусідка казала, що це все розвод для лохів, інфобізнес не годиться, це погана тема. І що вони роблять? Вони з часом кидають інфобізнес, виходять з цієї третьої фази, кидають інфобізнес і шукають якісь інші можливості. І знову ж таки потрапляють у цей такий капкан. Вони знову ж таки потрапляють в необізнаний оптимізм, наприклад, почули, що криптовалюта – це класно, пішли туди, необізнаний оптимізм, почали займатися, копнули глибше, біткоін пішов вниз, у них щось не вийшло, у них знов негатив, потрапили знов в долину відчаю і знов потім пішли з криптовалюти, почали займатися ще чимось. І так вони постійно в цих трьох фазах залишаються і в них постійно нічого не виходить. Тож, якщо ви хочете досягти успіху в інфобізнесі, вам треба перемогти долину відчаю, перемогти третю фазу.
прикласти достатньо сил, енергії, часу і інших ресурсів, щоб нарешті піднятися на четверту фазу, а потім і на п'яту. Ви повинні прикласти рівно стільки енергії, рівно стільки сил, рівно стільки зусиль, часу, ресурсів, скільки потрібно, щоб нарешті перемогти цю долину відчаю. І у кожної людини це потребує різних зусиль, різної енергії, різного часу. Але якщо ви зможете прикласти достатньо зусиль, то ви зможете перемогти долину відчаю і піднятися на четверту фазу, а звідти вже і на п'яту. Крім того, дивіться, ця схема ще цікава тим, що вона є наглядною причиною того, чому те, що працює у одних людей, не приносить результати іншим людям. Бо ви знову ж таки застраєте на перших трьох фазах. Ви почули про якийсь класний інструмент, у вас виникає необізнаний оптимізм щодо цього інструменту. Ви починаєте пробувати користуватися цим інструментом, але у вас недостатньо знань, недостатньо навичок, недостатньо вмінь, ви не знаєте всіх підводних камнів. І ви потрапляєте в обізнаний песимізм. Ви пробували щось робити, але у вас не виходить, ви потрапляєте в обізнаний песимізм, а потім звідти, з тієї фази, з другої, ви поступово потрапляєте в долину відчаю. І потім ви вирішуєте, що цей інструмент не для мене, цей інструмент не працює, цей інструмент поганий, тому я не буду ним користуватись. Те ж саме, для прикладу вам, платна реклама. Багато людей не можуть нормально використовувати платну рекламу. Чого? Тому що вони почули, що платна реклама – класний інструмент. Вони почали ним користуватися, але у них недостатньо знань, недостатньо досвіду, недостатньо навичок. Вони запустили якусь рекламну кампанію, у них щось не вийшло, у них з'явився цей обізнаний песимізм. Далі вони ще щось спробували, у них не виходить, вони потрапили в долину відчаю, вирішили, що платна реклама не для них, платна реклама – це все фігня, не буду я нею займатись, і кидають. І тому ось саме ця схема, вона наглядно показує, чому багато інструментів, які працюють у одних людей, не працюють у інших. Тому що ці люди, вони не змогли пройти третій етап. Вони потрапили ось ці три фази і не змогли з них вийти далі. І у мене була така ж сама історія з Ютубом і Reels в Інстаграмі. Я знову ж таки почув, що YouTube класний інструмент, за допомогою YouTube можна безкоштовно дуже багато трафіку отримувати. І я подумав, клас, треба вести YouTube, треба записувати регулярно відео, викладати, і все буде супер. У мене я потрапив на так звану фазу необізнаного оптимізму. Потім я почав викладати відео, я собі сподівався, що вони будуть хоч потрошки набирати переглядів, але що я спостерігав? Що відео не набирають переглядів, не набирають лайків, не набирають коментарів, люди не переходять в мою воронку, і в мене поступово почав з'являтися обізнаний песимізм. І поступово-поступово з цього обізнаного песимізму я потрапив в долину відчаю. Тепер у мене такі виникають думки, що YouTube – це не такий вже хороший інструмент, що може все це закинути. Але я про це знаю, я тепер про це знаю, я розумію, що я зараз в долині відчаю, і я розумію, що з неї можна викарабкатись. Тепер треба просто розібратися, як працює YouTube, прочитати достатньо книг, пройти достатньо навчання, розібратися добре, як все це працює. І потім я зможу перемогти цю долину відчаю і вийти на четверту фазу. Коли я знаю тепер це, то мені набагато простіше. А так, якби я про це не знав, я міг дуже легко в якийсь момент вирішити, що YouTube це не для мене, YouTube поганий інструмент, і я просто вийшов би з цієї фази і почав би шукати щось нове. І тому мій би ріст закінчився на цій фазі. І те ж саме було з Instagram Reels'ами. Я почув, що треба викладати регулярно Instagram Reels, і ти будеш отримувати від Instagram дуже багато безкоштовного трафіку. Почав користуватись, викладати ці рілси, але потім зіштовхнувся знову ж таки з обізнаним песимізмом, потрапив на другу фазу, і я зрозумів, що мої відео набирають дуже мало переглядів. А це чому? Тому що в мене недостатньо знань, недостатньо навичок, мої відео недостатньо хороші. І я з цього обізнаного песимізму потрапив знову ж таки в долину відчаю. І у мене знову ж таки є вибір зараз: або кинути це все, сказати, що це не працює, це все погано, або я можу розібратися, прикласти достатньо сил, достатньо зусиль, розібратися в цьому, навчитися в цьому, навчитися користуватися цими рілсами і вийти на четверту фазу. І все тепер залежить від мене. Тому ось ви повинні це розуміти. Тож, коли ви пробуєте щось нове і у вас довго не виходить, не партесь, все нормально, все з вами нормально. Ви просто потрапили, як і я, ви просто потрапили в долину відчаю. І якщо ви не здастесь, якщо ви будете продовжувати, якщо ви будете вчитися, прикладати достатньо зусиль, ресурсів, пробувати одне, друге, п'яте, десяте, навчатися одного, другого, третього, п'ятого, десятого, розбиратися, то рано чи пізно ви переможете цю долину відчаю і зможете перейти на наступну четверту фазу, а там і на п'яту, і досягти успіху. Тепер, коли ви про це знаєте, вам буде набагато простіше з цим впоратися. Тепер ви знаєте про всі ці фази, і коли ви на якійсь фазі застряєте, знаєте, що це просто певний етап вашого розвитку. Якщо ви на цьому етапі не зупинитесь, не здастесь, якщо будете продовжувати, то рано чи пізно ви досягнете успіху. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною і ви порадуєте мене своїм лайком і коментарем, а я порадую вас черговою порцією корисного контенту найближчим часом. Якщо у вас є якісь питання, то пишіть їх в коментарях під цим відео. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!